Друзі, привіт! Жниво в мене закінчилося, зерно зібрав, заніс. Ну, вже не за горами зима, так що пора заготовляти дрова. Тут якраз ось очки впала деревина, вітер звалив, вивернув. Ну, я вам зараз покажу. Вивернув. І будемо її пилять. А пилять будемо чим, я вам теж зараз покажу. Гілочки тоненькі будемо обрізати ось такою пилочкою. П К сорок чотири, да? ProCraft. Ось. Із чотирьохамперним акумулятором. А вже де товсті дерева, будемо пилять ось оцією вже пилкою. Це в нас зараз ProCraft П К сорок на два. Два акумулятора восьми амперні. Це вже в мене майже, ні, ця маленьку пилку, коли я, мабуть, навесні чи коли купив, не пам'ятаю. А цю здорову майже рік назад. Ну, правда, літом нею практично нічого не пиляв. Ну, а то зимою і осінню пиляв багато. Все нормально, масло тут із бачка не тече, бо кажуть тече. Ніякої реклами, просто я купив одної фірми. У мене багато ще є шуруповерт, і болгарка, і фонарь, і ще є у мене і гріндер. Ну, гріндер працює від двохсот двадцяти вольт, а то акумуляторний інструмент із-за того, що підходять акумулятори. Усе одного. Ну, поки що я довольний. Ну, а як воно працює, то зараз ви самі можете пересвідчитися. Так що поїхали, поки що обпилювати гілочки. Дивіться, а то ще скажуть, живе дерево спиляв. Бачите, ось вона повністю відділилась від корневої системи. Ця деревина. І впала на ось сюди. Ну, звісно, вона тут не потрібна. Так що ми її треба прибрати її з грядки. Тобто вона вже лежить на, на частній території. Ну і ці дерева теж на частній території. Ну, я гадаю, що якщо вона вже відпала від корневої системи повністю, то пилять її можна. На цій пилці ось є така пімпочка для масла. Нею треба кілька разів нажати. І це б змазується. Я пробував на, на папір, на чистий летить масло. Так що поїхали потихеньку.
Друзі, сіла в мене батарея у відеокамері, як я там обпилював саме цією більшою пилкою акумуляторною, <laughs> не засняв. Ну, зараз уже вдома я вам покажу, як вона пиляє, і покажу, у мене є відео про цю приспособу, щоб пилять дрова, для пиляння дров. Так що дивимося. Ось так раз. Зажав.
Ось так. Ну, ось так. Зараз у мене є огляд цієї штукенції. Ну, зараз я вам швидко покажу. Ось дивіться. Деревина дава сюди, то ось тут ось так у мене із трубок зроблено тут десь метра півтора. Ось така опора на себе. Тут ось так зубчики і оця штуковина. Раз і прижима. Отак ось. Тут ось є у мене регулювання, щоб переставити на різну товщину. Якщо тонші набагато, то можна опустити нижче. Це на середню стоїть. Якщо ще товщі, можна переставити сюди. Це досить легко. Ось знімаєте, і це знімається сюди і переставляється декілька секунд. І все. Ну ось. Ось такий апаратик. Ну, досить зручно. А вставив не спіша помаленьку, раз-раз, і не треба нахилятися туди-сюди. Як уже дуже товсті, то на землі пиляю. Ну, тонші, що такі можна підняти, то ставлю сюди. Ось так. Ось вийшло стільки дров. Повний з горою автомобільний причіп. Аж сіло. <laughs> Дерево сире. Ну ось о, де товстіші, бачите, попиляв вже, щоб рубати. Ну а де трохи тонші, то допиляю вже вдома. Оце одного заряду акумуляторів хватило. Навіть ще трохи залишалося. Ну, як я й говорив, автомобільний причіп хватає двох восьми амперних акумуляторів.
Що ж, друзі, оце ж ось, бачите, такою пилкою я пиляв. Е, що я можу сказати за рік експлуатації? Пилка ProCraft P K сорок два два, це що два акумулятора. сорок вольтова, два двадцятивольтові акумулятори по вісім ампер. В комплекті йдуть вони зазвичай по чотири ампера. Ось ці акумулятори. Ось такі, бачите. А це восьми амперні. Ось такі. Тобто за рік експлуатації абсолютно ніяких поломок, все працює справно, все працює хорошо. Масло ось тут не тече нічого. Звичайно, це я не буду там казати, що акумуляторна пилка набагато краща від бензинової. У кожної є свої плюси і є свої мінуси. Ну, скажімо, до мінусів. Вона менш потужніша. Ви якби обмежені акумуляторами, там година, година з лишнім роботи. От і все. Бензинова пилка, ну, не знаю, бензин заводить, дьоргати треба. Ну, бензин можна взяти з собою, ви можете масло і бензин взяти і працювати нею хоч і день, і два, скільки, скільки ви зможете. Тут же ж ви акумулятори закінчились, хіба що купити ще одну чи дві пару запасних, ну це буде дорого. Ну, як на мене, чесно кажучи, я про бензинову забувся. Лежить, мені вистачає цієї повності. У мене привичка, я попрацював, усе, що попрацював, із тими блекаутами, що було, все, що в мене є, зразу ставлю на зарядку. Автоматично. Я оце попиляв, попиляв, скільки б вони не розрядилися, раз, бистро поставив на підзарядку, зарядилось і все. Тобто вона в мене заряджена. Мені на час роботи вистачає отак. Довше я працювати у день не буду. Так що пиляє вона цілком нормально. Звичайно, не так потужно, як бензинова, медляніше. І буває, в защиту йде, коли ви там дасте сильну їй нагрузку, або десь шину трошки прижме, тоді вона йде в, на, йде в защиту. Ну, то, то зовсім не страшне. Це так вона не йде в защиту, якщо ви пиляєте, плавно, все хорошо. Ще деякі рекомендації по її експлуатації, так сказати. Друзі, так як я чув і казали, там хлопці знайомі вграли акумулятори, а вграли із-за чого, що без зупину пиляють, пиляють і пиляють і пиляють без остановки. І вони там поплавилися. Тобто нею так не бажано пилять. Нею бажано ви попиляли трошки, поставили. Нехай вона трохи відпочиває, а акумулятори трошки охолоджуються, а ви поскладали дровця, поскладали, підтягли, що вам пилять, знову попиляли, знову там поскладали. Ну, в общем, отаким макаром. Тобто для професійного використання і постійного пиляння вона не годиться. Вона годиться не спіша, потихеньку, помаленьку, дома десь щось підпилять, напилять. Мені достатньо, я задоволений. Так що ось так, ще раз повторюся, за рік експлуатації ніяких проблем. За рік я десь мені треба, я опалюю два приміщення. Ну, дома, дома там іще одне приміщення. Так що ось таких автомобільних прицепів мені треба десь близько п'ятнадцяти-шістнадцяти штук. Оце я нею за рік скільки напиляв. Ну, буває, щось десь треба, щось десь отпиляв. Ну, то ж теж, як би сказати, <laughs> на, на дрова. Щось десь якусь гілку, щось десь отпало, отпиляв, все воно йде на дрова. Так що ось так. Не так, щоб сказати, вона супер багато працює, але працює для забезпечення вашого дому, щоб вам напилять на сезон на зиму дров, її вистачить. Не спіша, помаленьку. Якщо вам треба бистро, довго, ну тоді бензопилку. Ну, у мене є та і та, краще так, щоб було, щоб була та і та. Ну, а зараз ось розгружу дрова, глянемо ще на землі, скільки їх получилося. Так, ну ось, бачите, оце я попиляв. Буду ось на днях, треба їх день-два і треба порубати, бо вони сирі, щоб вони до зими ще висохли, бо зима вже не за горами. Ось трошки не допиляв, хоча б, я гадаю, заряду хватило б. Мені допилять і оці. Ну, на все б і не хват... та не хватило б на все. Ну, а, а це ось гілочки. Так що, бачите, трошки є. Ось якось так. Ну що ж, друзі, Побачили, як ми працюємо, як готуємося до зими. <laughs> Про пилку я розказав. Як на мене, нормальна пилка. Рік пропрацювала, жодних проблем. Все чудово. Ціна, якість мене задовольняє. Я нікому її, як би сказати, не впарюю, не рекомендую, хто як хоче. Просто огляд. Я купив собі. До речі, акумулятори, якщо ви будете їх використовувати тільки для пилки, то якщо все гаразд, то їх хвате, хвате, хвате і хвате. Ну, так як у мене багато ще є акумуляторного інструменту. Є у мене і шуруповерт, є болгарка, є у мене, е, що в мене ще маленька пилка є, фонарь є. Ну, ще в мене є один чотириамперний акумулятор. То я використовую і ці акумулятори, і там і на болгарку, і на шуруповерт, і на фонарь на рибалку беру, використовую. Так що, якщо по темному, в темну пору ловлю, так що якось так. Ну ось, друзі, слідуюче відео буде. Треба буде оці сирі дрова перерубати, щоб вони висохли, бо вже скоро осінь, вже жари не буде, бо вони так будуть сохнути до слідуючого року. Там осінню як задощить, то все. Є у мене он ще купка сухих дров. Ну, а дома в мене є. Дома випилювати тут дерев чимало. І, в общем, будемо потрошку займатися. Так що ось таке відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан. А як тільки підписалися і додивилися це відео, не забудьте задонатити на Збройні Сили України, а саме на комплектуючі до F P V дронів. Я в кожному відео повторюю, хто дивиться мене перший раз, скажу, що до мене звернулися е, бійці Збройних сил, які демобілізувалися через тяжкі поранення, і вони організували невеличкі майстерні по збору F P V дронів. І потрібні комплектуючі. Так що, друзі, не будьте байдужими, допомагаємо. А задонатити, де можна, буде зразу в описі під відео. Посилання на банку Монобанка, вона постійно відкрита, і номер карточки, кому як зручніше. Ну а зараз саме звернення і подяка від бійців уже за раніше зібрані кошти.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочемо висловити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія "Рибачу як умію" та "Сам собі пан" за допомогу та підтримку. Зараз наш підрозділ виконує бойові завдання на Харківському напрямку разом з третьою штурмовою бригадою та потребує F P V-дронів і комплектуючих до них. Будь-яка ваша допомога безцінна. Підписуйтесь на канали пана Анатолія "Рибачу як умію" та "Сам собі пан". Підтримуйте Збройні Сили України. Разом до перемоги. Слава Україні!
Так. Ну, а я з вами прощаюсь, надіюсь, ненадовго, бо щось якось воно то роботи багато, а знімати відео то часу немає, і такого, щоб дуже цікавого й нема. Звичайні буд... сільські будні. То грядка, то дрова, то ще щось, то косіння, то прибирання, то <laughs> хто живе в селі, той сам це все прекрасно знає. Так що, друзі, пока, до скорої зустрічі. Слава Україні!